Карпати швидше реагують на відскоки, швидше грають на підбираннях і, звичайно, ось зараз дуже небезпечно, м'яч у воротах.
Ігор Невес Алвес відзначається забитим м'ячем. Гольова передача Тараса Саківа. Ідеальний пас на голову Ігору. Шостий гол, безперечно, в попередніх поєдинках не найкращим чином виглядав Ігор. Він це сам розуміє і дуже важливий забитий м'яч для нього. Ну і виконавська майстерність Ігора. Дивимося ще раз. Костенко віддає ліворуч на Саківа. Здавалось, Тарас м'яч може випустити і вже завалюючись на газон, Саків навішує. І Ігор Невес випереджає опонента і відправляє головою м'яч у сітку воріт. Це дуже доречно. Чачуа навішує, є знову можливість. Так, Бабогло пропускає і <laughs> показує нам Амбросія Чачуа.
Я не...
Так, це твій гол, хлопче, це твій гол, капітане. Бабогло дезорієнтував Фастова, але все-таки записує його до свого активу Амбросій Чачуа. Він може залетіти у ворота. Так сталося цього разу.
Ну, навіть якщо Бабогло цей м'яч зачепив і перевів ворота, це все одно був би гол, не було там офсайду. Ну, тому питання, мабуть, питання до оборони Металіста, що тут сталося при створенні положення поза грою, я так розумію. Дмитро Фастов, ну, чого він очікував? Він очікував, що буде цей дотик, так? А дотику не відбулося, і це повністю вже дезорієнтувало голкіпера Металіста.
Ще активніше залучають полегенька. Павло навішує. Хороший шанс для Карпат. І це три нуль. Ідеальний навіс від Полегенька. І е, Ян Костенко забиває свій третій гол у цьому сезоні. Е, Костенко
І на своєму фланзі, на своєму фланзі працює, напружує оборону Металіста. І тепер ще й, бачите, з позиції центрфорварда в даному випадку Ян Костенко забиває гол.
забиває Костенко. Ну і нещодавно в інтерв'ю зізнавався, що у нього таке типове святкування. Це така данина Ерлінгу Холланду. Хоча тут і можна і з Лукою Тоні сплутати, так, але схоже таке святкування. І Костенко класно спіймав цей м'яч, і камера з-за воріт.